Ось так. Така краса. Вже й сонечко сідає. А я одна в парку гуляю і слухаю вітер, слухаю, як хитаються ялинкові віти. Що є не найкраще, як погуляти на природі вдалині від гаміру міського. Це Київ. Це Київ. Сирецький дендропарк. Тут і квіти весною розквітають різні. Тут і є розплідник, де вони вирощують різні рослини, дерева, кущі. Дуже цікаво. Ну і по-перше, а? Десь сорока, чи хто-то, чи ворона. Лавочки, можна на лавочках посидіти, відпочити. Добре. Так, дякую Богові, що ще збереглися такі осередки у мегаполюсі. Київ живе і продовжує жити, і буде жити. Столиця України. Столиця Київської Русі.